Значить, я вже я завершу. Я, чому я так кажу, що все ж таки це на державному рівні повинна ще бути якась воля. Треба, щоб людям було зрозуміло, звідки. Але що я хочу сказати, що у нас двадцять три роки. Це дуже вже той період, який настільки затягнули в цих реформуваннях, що наш житловий фонд, як от колись тут німці приїжджали до нас до Києва, я теж ходила на їх презентацію, і вони дійсно кажуть, що ваші будинки вже скоро будуть падати. От, наприклад, і поляк у мене запитав, каже, скільки років вашому будинку? Ну, тоді було чи тридцять один, чи тридцять три. Він каже, якщо ви його не поставите через п'ять-шість років на капітальний ремонт, то ще через п'ять-шість років ви просто прокинетесь в завалах свого будинку.
Мгм.
І це, це, і це реально це все може бути, розумієте? А ми все, з одної сторони, влада нічого не проявляє, але ж і ми, як громадяни, теж не активні і теж не розуміємо, в яких координатах зависли.
А что толку, они ж не отвечают.
Ні, ну...
Ну вот посмотрите, чтобы сделать физическое состояние дома, нужно заплатить большие деньги.
А що толку?
Людей собрать, и чтобы сложили эти деньги и сделали этот акт, да, невозможно. Потом становится вопрос, а сделают ли это так, как положено? Или для э, нашего любимого правительства напишут, все добро, вон мы пишем постоянно, к ней пришли и сказали, дом великолепный, больше пятидесяти лет дому. Все нормально, а потеки вот так видны.
Так я, от я хочу повернутися до того, що я вже на, на тому зупинилася один раз. Так от для того, щоб, це теж, це ж з цього польського досвіду у мене, для того, щоб утримувати своє житло приватне, людина має бути платоспроможною. Все. І тоді, навіть якщо ви там чи ЖЕК вам щось зробив, ви б з того ЖЕКу вже давним-давно самі вийшли. Якби у вас були відповідні кошти на утримання свого будинку, на проведення поточних ремонтів, а ще як у нас в Ж Б К, ми коли за радянських часів збирали на е, капітальний ремонт будинку. Але потім все це, інфляція все це з'їла, і де наші кошти? Ми збирали років десять на капітальний ремонт.
У нашего правительства.
Уже нічого немає, розумієте? І навіть якщо робити сьогодні утеплення, то мене просто, ну, навіть смішно від того всього. Та ми спочатку повинні зробити капітальний ремонт будинку в якому плані? От в мене є тріщини, от я вже їх знаю, і вже знаю технології, як їх треба, ну, щоб, да, їх прибрати.
Ну, у нас то же самое.
Внутрішньобудинкові системи, ну так трапилось, що ми це зробили самотужки. Да? Зовнішні мережі, ще тоді, коли нас Київенерго нам відки-, покинув ці зовнішні мережі до будинку, ми так само їх перекладали ось у дві тисячі одинадцятому році, розумієте? Тому що коли прорвало, нас ніхто не спасав. І відключили наш будинок у березні місяці, ще коли була мінусова температура, розумієте?
А мы заставили поменять кусок трубы.
Да. А ні, тут нічого не заставиш, уже все.
Бесплатно.
Тому що вони нам, да, накинули, якби зобов'язали утримувати ці зовнішні мережі.
Ну так у вас кооператив, да.
Але якби були люди платоспроможні, то, напевно, вони би самі могли пере-, пере-, перекласти ці мережі і зробити якийсь ремонт в своїх оселях.
Пенсии забирают.
Да. Ну, да, про, про що й мова.
Какой там платежеспособность?
І от я хочу повернутися ще до, чи вірніше розказати ще про от німецький досвід, це я коли, коли сюди німці приїжджали в Київ. От тема яка? В них же теж там частина була тої соціалістичної Німеччини, да? Але коли постало питання, що робити з цими квартирами, от я вважаю, оця приватизація, яка наша була житла, це була афера століття.
Афера.
Розумієте?
Понятно.
Афера століття. Мало того, що я вам тут потім залишу, я тут написала навіть сама, правда, його ніхто не публікував цей матеріал, українці нелегали в своїй країні. Але досить цікаво, я на своїй, ну, на своєму будинку, на житлово-будівельному кооперативі це дослідила цю тему. А що ж ми фактично, з якими власники своїх помешкань? То ми ще ніякі не власники, якщо розбиратись по великому рахунку. Так от в Німеччині. Там теж цей житловий фонд залишився тоді, після того, як вже з'єдналася Східна і Західна Німеччина, не знали, що з ним робити. Але, як німці сказали, дали змогу приватизувати тільки частині німців, ті, які були платоспроможні. Це приблизно двадцять відсотків того житлового фонду. А решта житлового фонду була прийнята е, ціла державна програма, за якою це житло на сьогодні у нас розвалене, а у них вже називається це реновація, відновлене житло. вісімдесят відсотків того житла відновлене. І німець просто знімає чи бере в оренду це житло і живе там довго і нудно, скільки йому треба. Ну, це зрозуміло, да? А що ж у нас ми маємо? Ми, ми, ми нічого не маємо. Ми віддали комусь, бідному населенню, віддали, вірніше, може воно спочатку було не бідним, а потім з роками, з роками воно збідніло, і воно просто не може утримувати, мало того, що воно зруйновано, то ще воно повинно утримувати таке зруйноване житло на от оці нещасні пенсії. От, значить, поляки що сказали, що в них, я не знаю, там якийсь період в них теж був дуже такий от важкий і складний, але потім вони реформували, в чому реформа їхня ще була, цієї житлово-комунальної сфери? Що вони реформували оплату праці своїх громадян, реформували оплату праці на всіх от нарадах, де я є, я весь час повторюю одне й те ж саме. І реформували систему пенсійного забезпечення. Для чого? Для того, щоб люди стали платоспроможними. Тоді їм не треба оформляти якісь субсидії, які принижують гідність людини, розумієте?
О, это точно. сто тридцать гривен.
І не треба буде утримувати мільйон спеціалістів от у цих, будин...
Нет.
Ой, цих установах, де сидять і там одні в чергах, бо здоров'я не дозволяє їм сидіти в цих чергах, а ті теж паряться за своїми комп'ютерами, точно так же, як наша пенсійна система теж. Це взагалі недорозуміння, як оцю пенсійну пенсію у нас нараховують за якоюсь програмою. От я теж розібралася в цій системі. Це, це просто знущання над людьми.
Так, Ж К Х, Ж К Х у нас сьогодні Ж
Да.
От, е, да, ну, я просто про паралель, що у нас, да,
Одно другое
Да, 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 оно
да,
связывает.
связано все.
да. От, тому, е, тому я от вам навела ці приклади і Польщі, і Німеччини, і щодо нашого, е, <laughs> ну, до нашої ситуації, і те, що я можу розказати із свого досвіду. Значить, мій будинок пережив, ну, у вас, то, напевно, цього немає, ще у вас просто, банк, може, банкрутні ЖЕКи були, ну, я не знаю, чи вони були, але от мій будинок пережив банкрутство, і ще мій сусідський банкрут. Ми ще от в судах до сих пір, вже років п'ять чи шість, ще ось буде засідання теж судове, я не знаю, яке рішення суддя прийме. Що таке банкрутство будинку? Ви щось таке чули про банкрутство? Я вам залишу. Тут в мене є, я написала цю статтю в газету, да.
Развалился.
От, і написала її, назвала «Будемо жити в збанкрутілих будинках».
Так.
Потім чи, чи зробите собі якісь копії, я тут дві газетенки ці вам принесла, ну, почитаєте. Угу. Е, с- е, да, от банкрутство, це в мене, ну, виникає такий шок, як це житловий будинок може бути банкрутом. Але виявляється, може. І навіть елементарно. І навіть тут якась є на юридична база під це підведена. Е, Значить, якщо будинок, е, да, якщо будинок заборгував
А хто, по- хто позивач от в таких е, справах?
Київенерго, Київводоканал, да, це всі наші, наші вороги, да.
А, Київенерго, а отак. Зрозумів. Наші слуги, <laughs> да.
<laughs> Слуги і вороги, да. Ну от, е, значить, якщо будинок заборгував, наприклад, ем, ну, Київенерго, чи там позивається, чи Київводоканал, е, то е, сума боргу, яка повинна бути, триста мінімальних заробітних плат. От на той момент, коли от виникла ця справа по банкрутству, саме ця мечта, це мій сусідський будинок, значить, на той час якраз от їхня заборгованість була сто вісімнадцять тисяч. сто вісімнадцять тисяч. Оце якраз складало, там я не пам'ятаю, яка тоді була ця заробітна плата мінімальна, якраз оцих триста тисяч. Хоча я, на яких зібраннях я теж не буваю, я завжди кажу, та не може бути на будинку якісь борги, які перевищують борги мешканців. Ну це ж аксіома, правда? Звідки будинок може брати ще додаткові якісь кошти, щоб сплачувати оці штучні борги монополістів? Це, виявляється, все схеми. Ну, на сьогодні ми вже чули Юлію Володимирівну, вона дуже багато нам розказала про ті схеми. Але я її вже зіштовхнулася з цими схемами ще десять років назад. Я вважаю, що тільки, слава Богу, що сьогодні, я не знаю, чи ви перейшли вже на прямі угоди, але мої будинки вже перейшли на прямі угоди. Значить, я вважаю, що сьогодні розрахунок між надавачем послуг і споживачем, власником квартири, має бути максимально спрощеним і прозорим. Тобто я отримала послугу, я і сплачую за цю послугу. Все. Інших не може бути якихось посередників, юрособа Ж Б К, чи там якийсь ЖЕК, чи там ще хтось.
Значить, в результаті от таких от хитромудрих схем фактично нас привели до цього, це теж ганебне становище. Як це так, будинок банкрут? В результаті банкрутства юрособа з заблокованим рахунком. От до сих пір був один період, що в дві тисячі одинадцятому році ми одинадцять місяців були без заробітної плати. А взагалі-то, якщо його банкрутувати, ну добре, що зараз ми перейшли на прямі угоди, вони вже не вимруть не взимку, не залишаться без води. А от, бо юрособа для чого створена? Для обслуговування будинку. Причому тут оці борги цих монополістів, розумієте? Юрособа взагалі не має ніякого відношення до цих розрахунків, бо в юрособи немає додаткових коштів. І ці Ж Б К, О С Б Б – це є неприбуткові організації. В них немає ніде, ні звідки прибутку. Що мешканець платив, те зразу пішло на оплату. Все. Те, що нам сьогодні, ну, наприклад, от у поляків, я вже повернуся до поляків, от обслуговування, утримання, експлуатацію будинку, у нас дуже багатьох людей, наших людей, дуже виникає багато питань. А за що я плачу? От за що я плачу? У поляків це не розказує, за що я плачу. От така, як в універсамі ленточка касова, да, апарат видає, коли ви приходите і купуєте якісь продукти. Да? Отут ліфти, тут вивезення сміття, тут там, ну все, що електроенергія, все, що по будинку є, вам отак дається отакий е, звіт. І якщо ви щось робите, якусь роботу ремонтну, да, то ця сума розподіляється, ну, наприклад, ви вирішили за шість місяців погасити ту суму. Значить, по сто гривень вам ще додатково прописано в цій сплаті на утримання експлуатацію будинку. А у нас вічний вопрос, за що я плачу, тому що я не знаю, за що плачу. То зробіть такі програми, які можна було в кожному будинку застосувати і кожній людині дати нормальний звіт за місяць.
Не, я потребовал, я тоже, да,
А что же они себе тогда ставят?
Ні, не потребував.
я за что я плачу.
Це повинно бути системно, це повинно бути як правило, а не те, що я піду потребую. Вони на те розраховують, що ви один пішов потребував, а решта сидять взагалі не розуміють.
Ну, мы тоже потребовали. Она нам там такого написала, что на голову не натянешь. Что у нас и,
Откуда высасывают? Откуда высасывают?
и мастера, и что там только нет.
Ну, значить, це щодо, щодо, щодо банкрутства я
Техник финансирования.
Ну да.
хочу ще сказати.
За наш счет.
Значить, це, це дійсно страшна ситуація. І, по-перше, люди теж, власники квартир, вони собі, от частина, дивіться, фактично дев'яносто відсотків в цьому будинку сто відсотків сплачують за свої послуги, а от десять відсотків в силу різних причин. Чи то вони не платоспроможні, чи то просто, ну, не хочуть платити і так далі, але чомусь потерпає вся спільнота цього будинку, так? Це несправедливо, так не повинно бути. Тобто кожен повинен відповідати за свою сплату чи не сплату. І точно так же на...
А держава як повинна відповідати за те, що вона надає такі послуги?
Ну, держава нам не надає послуг, держава тільки створює певні умови, да, для надання послуг, чи комунальних, чи житлових
Ну, ті монополісти.
Но она ж в курсе дела.
послуг.
Да, вона курс змінює.
Ну, вот сейчас собираются в, а, в августе опять повышать электроэнергию.
Да, і не тільки в августі, до сімнадцятого року ще чотири рази буде підняття того тарифу.
А в год по два, по три раза.
Ну я давайте все-таки послухаємо. Ну, де...
Подожди, а в год по два-три раза можно повышать? Был же какой-то закон, что нельзя в год по два раза повышать э, эти самые.
Нельзя.
А что, аннулировали?
Ну, в нас закони, знаєте, якщо якісь і прийняли, то його з-,
Индексацию надо делать, а не
Надо пенсию тогда четыре раза повышать.
то, то на той
Не
Конечно.
закон приймуть ще два-три закони.
повышать, а индексировать хотя бы.
Да. Тепер я ще хотіла сказати щодо цього, ну, банкрутство ми зрозуміли, да, що банкрутство це, це, це шок.
Как с ними бороться?
І як з'ясувалось, коли тут, значить, виникає така різниця, вона називається різниця в нарахуваннях, я ще два слова скажу, тому що, ну, вже все, ми перейшли на прямі угоди, і ми вже, мої будинки вже забули, як страшний чорний день, оця різниця в нарахуваннях. Значить, з'ясувалося, не знаю, що це за такі хитромудрі наші і очільники нашого міста, і я вже не кажу про всю державу, що в місті Києві не було ви-, виробника гарячої води з дві тисячі п'ятого року. І така була тема, як от в цьому будинку, ну і в інших будинках, е, холодна вода на підігрів. Тобто Київенерго нам надає тільки теплову енергію, да, а холодну воду де вони беруть?
Точно у нас.
Хоча, якщо вони виробляють цю те-, е, гарячу, е, теплову енергію, для того, щоб отримати нам воду мешканцям, я там писала в статті, невідомо, як у нас в кранах з'являється гаряча вода.
Скважины, как мне отвечает Киевэнерго.
Значить, Київводоканал відгружає воду, от, але в, в якихось стосунках Київенерго з водоканалом не купують. І Київводоканал з претензією до на-, до нас, до, там, хто експлуатує будинки, ви повинні сплачувати за цю воду. Та ми не приймаємо цієї води, бо в мене в будинок, значить, одна труба, це щоб теж всі зрозуміли, як у нас заходять наші послуги. Одна труба – це холодна питна вода, друга труба з циркуляційною системою – це гаряче водопостачання у нас від бойлера, і воно йде, зов-, ну, зовнішній він бойлер на шість-сім будинків розрахований. І ще одна труба теж, е, з-, зворотня і пряма, це централізоване теплопостачання. Все, де заходить іще якась холодна вода на підігрів. Да, вона заходить, але вона заходить куди? В бойлер.
На бойлер.
Да. Тому, а хто у нас сьогодні, е, бойлером керує, чи вла-, власність, чия бойлер, чи в управлінні? У Київенерго. То хто має? Ну, логіка, кажуть, железна.
Ой,
Но в нашій країні, ви самі розумієте, логіку цю отак ламають, і в результаті у нас з'являються от такі, е, прецеденти з банкрутством і відшкодування.
друг на друга. Сегодня звонили.
Ці відшкодування, значить, е, е, мало того, що двадцять чотири мільярди, пам'ятаєте, що за Януковича відшкодували були, е, Київенерго, е, За ці, за теплову енергію. І ще міська влада виокремлює кошти теж на відшкодування цієї різниці в тарифах. І навіть таке було там положення, воно в це записано в цій статті двадцять три нуль шість, за яким от міська влада відшкодовувала цю різницю в нарахуванні. Це, ну, взагалі, такого бути не може, бо мешканець, який прийняв послугу або за лічильником гарячу воду, або за нормативом, він її просто сплатив, все. Значить, Київенерго має зробити перерахунок до того, що сплатили мешканці, і на цьому просто закрити тему. Ні, вони позиваються до суду і через наші найкращі суди в світі виграють всі ці е, процеси, ви зрозуміли. І кооперативи або відшкодовує їм е, ця міська влада, або ж вони самотужки, ці кооперативи, роблять якусь реструктуризацію і сплачують ці штучні борги. Ну, але на сьогодні на вимогу, не знаю, напевно, це на вимогу Міжнародного валютного фонду, бо ще в минулому році, у квітні місяці, був прийнятий закон одинадцять дев'яносто вісім, за яким Київенерго і Київводоканал визначі, визнані уже постачальниками комунальних послуг, виробниками і постачальниками комунальних послуг. І на цьому вже вся ця тема з тією холодною водою на підігрів і цими хитромудрими розрахунками через юрособи завершилась. Ну, я не знаю, як в ЖЕКах у вас, чи у вас укладені прямі угоди, чи ні.
По-моему, нет, не отклоняют.
Але зараз от уже і по Києву водоканал вже зараз активізував свої рухи в цьому напрямку. Все ж таки вони заходять в будинку і укладають ці угоди безпосередньо з власником квартири.
А нам не интересно с ними угоды укладывать, потому что там они делают только свое, то, что они хотят. А наши предложения им сугубо по боку. То есть у нас в стране монополисты делай, что хочешь, а мы давай страдай, крепостные.
Да, те, що у нас,
Это я, например, ни одной угоды не подписывала. Я пошла в Киевэнерго, я говорю, кто власть? Подписывайте с нашим управляющим. Я говорю, кто ваш управляющий? Сегодня он есть, завтра его нет. Кто у вас власть, владелец? Мы не знаем. Я говорю, ну я с котом в мешке не подписываю никаких угод. Повернулась и ушла. Точно так же с ЖЭКом. Нет, нет смысла устраивать эти угоды. Если бы они были четкие, что повышения тарифов не будет, что я вношу свои предложения, что если нет горячей воды, отвечает такой-то, такой-то и деньгами, с меня снимается вот такой-то процент. А так мы еле-еле добились, чтобы нам за горячую воду поставили, как за холодную. Потому что есть ГОСТ. А на ГОСТы, ну хорошо, что мы его узнали. А массу ГОСТов мы не знаем. И на компьютерах тоже не всегда открывается то, что ты хочешь.
ну, у нас просто...
А тут нам главное, как бороться с этими ЖЭКом и с этим правительством. Вот и все. И с этими монополистами. Вот что для нас главное. Как с ними бороться, чтобы...
Значить, монополістами можна боротися наступним чином. Знову повертаюсь там до німецького досвіду, до польського досвіду.
Значить, у нас е, об'явили, що у нас там типа якісь ринкові кругом стосунки, але насправді ринку послуг у нас в житлово-комунальній сфері немає, їх не існує.
Нет.
От якби у нас був ринок послуг, то ми б сьогодні ва- з вами не розказували про е, послуги, ну, які фактично ен ка ер е встановлює для всіх і вся, а ринок послуг нам би регулював ціну. Тому що тільки ціна, коли є ринок послуг, вона буде самою справедливою. Не сподобався вам Київенерго? Все, ми закрили з ними тему і перейшли до іншого постачальника. І тоді би побачили, хто, і тоді би кожен боровся за своє місце під сонцем, розумієте? Там би працювала і якість послуги, і все би було на своєму місці.
А так что делать? Так ну понятно, а, а так что делать?
А так як у нас монополія, значить, да, ми повинні вимагати від нашого уряду, щоб він якось сприяв розвитку цього ринку послуг. Тому що двадцять три роки в нас його немає.
Ну, он нам ответит.
Навіть його розбити по районам, і то це вже не монополія така, як сьогодні на все місто Київ, з якими боротися, в них найкращі е, юристи, в них дуже потужний юрвідділ, там цілий департамент юридичний є. А що є в нас в О С Б Б і Ж Б К? Ми навіть не можемо найняти юриста, він у нас не прописаний там в внесках наших, які народ платить за отримання експлуатацію будинку. Тобто ми взагалі нас залишили отак, як хочеш, там і вибирайся з цієї ситуації. От, тому, да, дійсно, тут є ця тема. Ну, наша тема не тільки ще в ринку послуг, а ще я хочу повернутися теж дуже до важливої, ну, такої теми, як які ж ми власники свого житла. Ми просто з вами ще, от я сказала вам, ця приватизація, ми ще ніякі не власники свого житла. Чому? Тому що це ж теж польський досвід про те говорить. Е, значить, в, в них зовсім інше свідоцтво права власності на своє помешкання. Там прописана обов'язкова частка вашого спільного сумісного майна в свідоцтві права власності, включаючи земельну ділянку. От я вас запитаю, ви знаєте свій кадастровий номер своєї ділянки?
Нет.
Не знаєте, да? А я теж Да, а я, а я от замовляла черговий кадастровий план на свої будинки, тут попало аж три кооперативи.
А нам его и не дают.
Да? Але коли перегорнула цей листочок з зворотньої сторони, дивлюся, якимсь пунктиром отак обозна-, обозначка йде, я навіть не зрозуміла, потім вже стала запитувати, що це таке. Ну, це ваша ця площа до бордюра, за яку ми ще сплачуємо податки. Да? Але як нам належить, на якому праві, да, належить ця земельна ділянка, ми не знаємо.
За уборку.
Чи це вона в нас, чи наша приватна власність, чи це в користуванні, чи це...
Так они сами не знают. Они сами только деньги отшибают и все.
Хоча за радянських часів було прийнято рішення Київсовєта про те, що виділено групі будинків під забудову, ну там у нас три чи чотири кооперативних будинки, і вроді би в, ще в першому совєтському статуті в нас там звучала фраза «безстрокове користування». Но сьогодні в нас все змінилось, і нам треба теж змінювати.
Чи це у нас приватна власність, наша земля, чи це, чи це користування, чи це взагалі у нас нічого немає. Так от, е, значить, ми тоді будемо повноцінними власниками свого житла, коли у нас будуть повноцінні документи на, не, на наші помешкання. Бо коли наші сараї, сарай на, на земельній ділянці, він нічого не означає. Коли він зруйнується, ми просто станемо з вами бомжами. А коли в нас буде земельна ділянка прописана в наших свідоцтвах права власності, як частка, невід'ємна частка, тому що будинок – це дійсно складна інженерна споруда, але вона розглядається тільки разом з прив'язана до земельної ділянки. Розумієте? І коли будинок в Німеччині будується, то спочатку, спочатку реєструється е, в цій домовій книзі ця земельна ділянка, а потім будують на цей будинок.
Земля?
А у нас десь Київсовєт прийняв якесь рішення, але не розділив конкретно кожну земельну ділянку, за кожним будинком закріпив кадастровий номер, її площу. І найголовніше, що нам видали неповноцінні документи на наше житло. Його можна, цей документ, оскаржити в будь-якому суді. Да? А що він без земельної ділянки? Він взагалі нічого не означає, той наш документ. І зараз у нас ще на цьому тлі виникли оці всілякі е, проблеми щодо прибирання прибудинкових територій. Якщо мені зазначено до бордюра, то я і прибираю цю вже, нехай, хоча вона нам ще ніяк не належить, так? Але хто має прибирати інші території? Виявляється, у поляків там придумали, там, наприклад, вже місцева влада організовує прибирання цих територій. Ну, наприклад, парк прибирає там два рази на рік, якісь там інші території прибирають щомісячно. А у нас це ж іде прес. Весь час пресують тебе, що ти повинен щось собі прибирати. Тому що ми повинні з'ясувати, а що ж у нас з нашими свідоцтвами права власності. І сьогодні кажуть, що прийняття цього закону щодо особливості права власності в багатоквартирному будинку, там мають нам ще й віддати безоплатно, бо поляки віддали безоплатно ці земельні ділянки під будинки, ви зрозуміли, да? І відповідні документи у них на помешкання. Да. А у нас цього нічого не зроблено, абсолютно.
А платят, платят.
І все робимо, і все робимо якісь кроки.
А сколько, за что платят?
Треба зробити основні моменти для того, щоб люди зрозуміли, що вони повноцінні власники житла, що вони е, платоспроможні громадяни своєї країни, а не отакі бідаки за двадцять три роки, які вже зовсім бомжі перетворилися. І тоді тільки ми зможемо якось нормально,
А у меня четырнадцать вообще-то.
У нас все, э, все выплаты делаются по месту жительства,
належним чином утримувати своє житло.
Трусятся даже и все бегут.
да? Все выплаты.
Так э, мы имеем сейчас полное право подать в СОС или у кого-то там затребовать, э, какая часть э, э, вот этой вот территории прибудинковой належит каждой квартире или как?
Это только если у вас будет О С Б Б. Только.
Почему С Б Б? А если я не С Б Б, я еще не человек?
А так нет, не, вы не имеете
Можно, <clears throat>
Мені доповнити.
Гений.
Світлана Іванівна, ви вже завершили свою доповідь?
Ну, там будуть практичні вже якісь моменти, тоді будемо далі говорити.
Значить, у нас у всіх багатоквартирних будинків, які були або відомчі, або були належали громаді міста Києва, для кожної ділянки перед початком, для кожного будинку перед початком будівництва складався акт і виділялась земельна ділянка. Вони зберігаються в архіві міста Києва по вулиці Теліги. Приблизно ви знаєте, дізнаєтесь, у кого перші ордери, якими датами. Ви можете в цьому архіві знайти акт про прийняття будинку в експлуатацію. Там має також зберігатися <clears throat> документи проєктні на ваш будинок, і <clears throat> там має бути обов'язково зберігатися <clears throat> акт про відведення Київ, Київською радою депутатів трудящихся земельна ділянка, і викопіровку вони теж можуть вам надати.
Земельної
Значить, треба ці документи шукати, бо в наших ЖЕКах, але це двадцять три, це десь одна зупинка.
тридцять Олега Теліги где это? Олени Теліги, да?
Да, архів міста Києва.
Она, это ж Таищенко, Олена.
Архів, це в районі станції метро Дорогожичі.
Не знаю, надо ходили в инспекцию.
От. Значить, це перше. Потім, за правилами бухгалтерського обліку, на кожен об'єкт має вестися окрема картка обліку всіх витрат на всі роботи, що ведуться по цьому об'єкту.